До вашої уваги добірка найсвіжіших новин з України, Волині та Нововолинська. Іванна Білішук у студії. Вітаю вас. Далі поговоримо про таке. У Сумах дотла згорів офіс правого сектору. У селі Білосток Луцького району підприємець знищив унікальну пам'ятку «Цілюще джерело». А також про суд над бійцями 51-ї окремої механізованої бригади та вітання працівникам культури у Нововолинську та інші події далі у випуску більш докладно. У Сумах дотла згорів офіс правого сектору, що розташований у житловому будинку. Приміщення горіло вже не вперше. Що стало причиною пожежі та чи причетний до неї хтось із сторонніх, тепер з'ясовують правоохоронці. У вересні тут прогримів вибух, повідомляє телеканал «Новин 24». Тоді у руках одного із членів організації вибухнула граната. Чоловік загинув на місці. Все трапилося вночі близько 3-ї години. Люди побачили дим і відразу ж викликали пожежників. Жителі будинку обурені таким сусідством, кажуть, живуть наче на пороховій діжці. А тим часом у правому секторі рахують збитки. В організації додають, офіс вже давно не працював, тут лише зберігалися речі. Якраз шукали нове приміщення, переконані, що це підпал. Що стало причиною пожежі та чи причетний до неї хтось сторонній, тепер з'ясовують правоохоронці, а мешканці чекають, коли горе-сусіди нарешті залишать їхній будинок. Львів став першим містом в Україні, де функціонують карткові паркомати або ж безготівковий паркінг. Допоки що вони працюють у тестовому режимі, термінали за день фіксують не більше 30 безготівкових сплат. Обійшлися місту такі пристрої у 200 тисяч гривень. Розрахуватися так поки що можна лише на двох паркінгах у самому центрі Львова. Відсотків за це термінал не бере, водночас по-старому приймає й готівку. Необхідно зробити декілька простих дій. Тиснемо кнопку «Оплата паркування», обираємо «Сплатити банківською карткою», оплатити треба 4 гривні і торкаємось карткою до терміналу, розповіла генеральний директор представництва MasterCard Europe в Україні Віра Платонова. Поки що на день термінал фіксує не більше 30 безготівкових сплат, коштували вони місту приблизно 200 тисяч гривень. У селі Білосток Луцького району підприємець знищив унікальну пам'ятку – цілюще джерело, з якого люди набирали воду через сумнівні будівельні роботи. Вода у джерелі забруднилася і майже зникла. Про це йдеться у сюжеті «Грошей», повідомляє ТСН. Колись у селі був монастир, а воду з цього джерела вважали чудодійною. Однак тепер тут стояче болото. Місцеві жителі стверджують, що одного дня з'явилися невідомі люди, Завезли техніку, все перекопали і зникли. Хто й коли віддав джерело у руки підприємцям, селяни лише здогадуються. Самого ж орендаря на очі не бачили. Вони наголошують, що громада не знала про роботи. Селяни також поскаржилися, що колишній голова колгоспу забрав колгоспні землі у своє володіння, а його найближчі родичі посіли усі керівні посади і коять все, що їм заманеться. Сина вибрали головою сільської ради, а жінку призначили землевпорядником. Від будівництва біля джерела голова села відхрещується. Він заявляє, що жодних дозволів не видавав, оскільки джерело за межами населеного пункту. У Луцькій райдержадміністрації знайшли угоду із підприємцем. Згідно з нею, він взяв в оренду землі і болото за символічну ціну менше ніж 500 гривень на місяць на 25 років. Однак в держорганах не знали, що на тому місці проводяться будівельні роботи. Журналісти програми «Гроші» знайшли орендаря сільського джерела, якого марно шукали селяни кілька років. Знімальній групі довелося рятувати чоловіка від розлюченого натовпу. На зустрічі із селянами він запевнив, що усі дозволи отримав і воду не бруднив. А також пообіцяв селянам золоті гори, роботу та риболовлю вже до кінця року. Під час здійснення демонтажу незаконних конструкцій на проспекті Соборності у Луцьку муніципали виявили крадену бруківку із цього ж проспекту. Тепер працівники департаменту муніципальної поліції з'ясовують, хто ж власник цієї конструкції. Про це йдеться на офіційній сторінці Департаменту муніципальної поліції Луцької міської ради у Фейсбуці, пишуть «Волинські новини». Так, напередодні 10 листопада демонтували гаражі на вулиці Кравчука 2, 4, 6, 8 та 12, по проспекту Соборності 4, 6, 8 та 26. Неприємно, що знову виявляємо власників, які не мешкають у цих будинках. Двори за вказаними адресами малі, тому такі конструкції практично забирають всю прибудинкову територію, йдеться у повідомленні. Також муніципали зазначили, що під час демонтажу незаконних споруд на Соборності 8 виявили в одному з гаражів крадену бруківку з цього ж проспекту. Тепер представники департаменту муніципальної поліції шукають власника конструкції. Напередодні працівники культури та майстри народного мистецтва Нововолинська приймали привітання з нагоди професійного свята. Презентували своє мистецтво працівники галузі у міському палаці культури. Деталі дивіться далі. У міському палаці культури зібралися ті, хто працює у цій галузі, а також їхні шанувальники. Привітати винуватців свята прийшов міський голова Віктор Сапожніков. 15 культпрацівникам він вручив подяки за багаторічну плідну працю на ниві культури, вагомий особистий внесок у розвиток українського мистецтва та високу професійну майстерність.
Тож дозвольте мені від усіх перелічених міської ради, виконавчого комітету, від себе особисто привітати вас з цим святом. По-перше, подякувати вам. Подякувати за ту величезну роботу, яку не виміряєш ні кілометрами, ні тонами, ні мільйонами. Вона непомітна. Але ця ваша робота робить з людини З живої істоти, навіть так я би сказав, людину. Людину з великої букви. Людину душевну, духовну, моральну. Ви є в якійсь мірі інженерами, а не тільки письменники, інженерами людських сердець. Ви формуєте людину.
Теплі слова вдячності своїм колегам адресувала начальник відділу культури Інна Левкова.
Зорі перли розкида, поволі світ ступає, ніжним запахом троянд чарує і п'янить.
Працівники бібліотек, міського історичного музею, Палацу культури, міського клубу, дитячої школи мистецтв, будинку культури селища Жовтневого презентували своє мистецтво, дарували присутнім гарний настрій та позитивні емоції, а глядачі у свою чергу нагороджували їх щирими оплесками. Напередодні відбулося засідання у справі бійців 51-ї окремої механізованої бригади. Гучна справа знову зібрала у стінах Володимир-Волинського міського суду сторони обвинувачення, захисту, 22 підозрюваних у скоєнні злочину, а також кілька десятків журналістів місцевих, обласних та навіть центральних засобів масової інформації. Адвокати кажуть, нарешті з'явилася надія на виправдання бійців. Сьогодні був дощ, такий паскудний, дрібний, проте люди на суд прийшли. Як кажуть, ті самі люди в ту саму хату, написав у соцмережі правозахисник Василь Нагорний. А це вже добре, що доля бійців є небайдужою для багатьох. Обвинувачені говорили правду про ці страшні події і всю гнилість нашої армії. Адвокати, як завжди, були неперевершені, взули прокурорів. Хоч невеличке зрушення, але є, і це радує, пише адвокат. Серед обвинувачених у дезертирстві бійців нововолинець Ігор Диня та мешканець Жовтневого Юрій Петриченко. Адвокат бійців Андрій Баришніков розповів, що продовжать безпосередньо досліджувати докази, які надає обвинувачення. Після цього етапу перейдуть до розгляду доказів захисту, пише Волинське агентство розслідувань. Після відкриття засідання до розгляду справи запропонували долучити нового прокурора Костянтина Ігнатова, який не входив до групи прокурорів на стадії досудового розслідування. Проте адвокати заперечили про його долучення до розгляду через наявність фотокопії, а не оригіналу документу, що підтверджував його повноваження. Тож сторону обвинувачення представляв прокурор військової прокуратури Запорізького гарнізону Південного регіону України Владислав Зубков. На засіданні продовжили розгляд документів доказів другого тому, який надає обвинувачення. Адвокатів зацікавив документ оригіналу, якого минулого разу не виявилося в обвинувачення. Зубков зазначив, що були труднощі з його отриманням через розміщення частини в зоні АТО.
Проте він запевнив, що до наступного судового засідання оригінал документу представлять до суду. Загалом до справи вдалося долучити 8 томів справи із 27. Причина – відсутність більшості оригіналів документів. Були питання й до характеристики бійців. Документи складали особи, які спілкувалися із солдатами, всього по кілька разів. Наступне засідання призначили на 11 годину 8 грудня. Ось такими подіями багатий день сьогоднішній. Команда телеканалу СТН працює вже над новими свіжими сюжетами. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.